Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні у кавунчикову математику пограти. Шматочок солодкого кавунчика перед вами, а в ньому є насінинка, а під насінинкою є цифри. Скільки насінинок треба порахувати і відповідну цифру до неї підібрати. Наприклад, зверху в нас оцій, на цьому малюнку в нас одна насінинка. Отже, цифра буде у нас один. Далі порахуйте уважно, скільки насінинок у нас. Порахували? А тепер цифру відповідно знайдіть. Знайшли? Тоді перевірте себе. Так, це цифра два. Знову у нас кавунчик перед нами. Скільки на ньому чорних насінинок? Порахували? Тоді перевіряємо. Три. І цифра у нас, відповідно, три. Рухаємось далі, малята. Скільки насінинок в кавунчика? Чотири. Отже, цифра в нас чотири. Хто відгадав, молодець. Далі. Далі будемо рахувати, скільки насінинок у кавунчику. Порахували і цифру відповідно знайшли. Пригадали? Тоді називайте і себе перевіряйте. Так, це цифра п'ять. Молодці. Будемо далі ми рушать. А тепер у нас зерняток стає все більше. І скільки їх тепер у нас? Порахувати вам вже час. Порахували і цифру відповідно підібрали. Перевірили себе. Це цифра шість.
А зернинок іще більше. Треба їх порахувати. Швидко будемо рахувати і відповідну цифру добирати. Яка з цих цифр підходить? десять, три і сім. Ну, звичайно, цифра сім. Молодці. Наступний шматок кавунчика. І зернинок так багато. Нумо швидко рахувати. Підберемо цифру враз. вісім, десять чи чотири. Хто знайшов, той молодець. Перевірить вже себе. Цифра вісім. Молодці. А тепер на зерняток ще більше. Ну, ми порахуємо їх. Порахували і цифри знизу назвали. два, шість і дев'ять. Яка цифра відповідає нашим зерняткам? Цифра дев'ять. Молодці. Далі рахуємо. Зерняток так багато, треба їх нам рахувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, цифра у нас десять. Молодці! Гарно ви попрацювали. Час кавунчик куштувати. Зернятка всі треба вибирати.